Доброго дня! Продовжуючи серію майстер-класів в рамках пошуково-професійного проекту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України», до вашої уваги пропонуємо солодкі страви Слобожанщини, а саме соложеники. Соложеники готують уже більше ніж сто п'ятдесят років. Спочатку цю солодку страву готували на свята, а згодом почали готувати після збору урожаю яблук. Ми відтворимо приготування та подачу соложеників згідно стародавніх традицій, а потім приготуємо соложеники та подамо згідно вимог сучасних закладів харчування.
Приготування соложеників складається з декількох етапів. Перший етап – це приготування млинцевого тіста, а потім випікання з них напівфабрикатів. Для цього нам потрібно яйця, які відокремлюються жовтки від білка, потім цукор, вершкове розтоплене масло, молоко, вершки, а також борошно.
Приготування соложеників складається з декількох етапів. Першим етапом буде приготування млинців. Відокремлюємо білки від жовтків, жовтки збиваємо з цукром до тих пір, поки вони не посвітлішають. Додаємо розтоплене вершкове масло та вершки. Потім перемішуємо, додаючи борошно, щоб не було комочків. Вливаємо молоко і знову добре перемішуємо. Залишаємо тісто відпочити хвилин на п'ятнадцять.
Поки наше тісто відпочиває, ми тим часом заб'ємо білки.
Потім додаємо їх до тіста, обережно вимішуємо та випікаємо млинці.
Починаємо випікати наші млинці. Для нашого соложеника нам потрібна яблучна начинка. Для цього беремо яблуко, бажано твердих сортів, і вичищаємо їх від шкірочки.
Та нарізаємо на середні кубики.
Для приготування нам потрібно вершкове масло, яке ми розтоплюємо на сковорідці.
Додаємо яблука та цукор. Тушкуємо вісім-десять хвилин.
А тепер переходимо до формування нашої страви. Беремо глиняний посуд, так як він найбільше підходить для запікання, кладемо млинець, на нього викладаємо яблучну начинку, це все накриваємо наступним млинцем і продовжуємо чергувати.
Оздобити нам наш виріб, нам потрібно білки збити з цукром до густої однорідної маси. Починаємо збивати.
Готовий соложеник оздоблюємо збитими білками. Ставимо запікати соложеник у пароконвекційну піч. Наступним етапом буде осучаснення стародавньої страви регіону Слобожанщини – соложеники. Для цього ми приготуємо ще додаткову вишневу начинку, соус апельсиновий, меренгу. Млинці та начинка з яблук у нас уже готові. Перейдемо до приготування вишневої начинки. Для цього нам потрібно розтопити вершкове масло, потім додаємо в сковороду вишні і обсмажуємо. Та цукор. Тушкуємо вісім-десять хвилин. Додаємо подрібнений мигдаль, мелені сухарі, так як вони забирають лишню вологу. Тепер сформуємо нашу солодку страву. Викладаємо начинку з яблук на млинець і формуємо валик, потім з вишень і формуємо так само. Беремо форму і по колу, по черзі викладаємо млинці. При цьому кожний шар змащуємо розтопленим вершковим маслом. Ставимо у духову шафу на п'ять-сім хвилин при температурі сто вісімдесят — двісті градусів для запікання. А тим часом приготуємо апельсиновий соус. Для цього до апельсинового соку додаємо апельсинову цедру, цукор, проварюємо.
Все, після того, як наш сироп зварили, його потрібно процідити.
Потім проціжуємо через сито, знову доводимо до кипіння.
І вводимо тоненькою цівочкою розведений водою кукурудзяний крохмал. Тепер приготуємо меренгу. Для цього нам потрібно на водяній бані розчинити білки з цукром, потім влити їх в чашу, збити, в кінці додати цукрову пудру.
Переливаємо нашу отриману суміш в чашу для збивання і збиваємо на малих обертах сім-вісім хвилин.
Після цього наша меренга готова. Тепер беремо готовий соложенник і оздоблюємо його меренгою.
Тепер оздобимо за допомогою кондитерської лопаточки, зробимо такі піки.
Потім за допомогою пальника карамелізуємо нашу солодку страву. Наші соложеники готові. Соложеник в старовинній подачі пропоную подати в тому посуді, що й запікали. В сучасній креативній подачі з готового соложеника ми виріжемо сегмент і подамо його як однопорційну страву. Для декору та смаку пропоную до порційного соложеника свіжу ягоду, м'яту, а також соус апельсиновий. Смачного!